Так, зараз вашій увазі хочу показати потужну восьмиватку. Це восьмиватна машинка для стрижки. А для дому це супер. А, знижка зараз діє дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, раніше було трішки дорожче. Прозорий корпус, і ще раз нагадую, що це <laughs> любителям зеленого кольору може бути в нагоді, тому що якраз така зеленим відтінком, вона прозора, але зеленим відтінком, і навіть всі насадки, все тут зеленого кольору. Ось, будь ласка, вашій увазі така машинка. Значить, тут у нас е, дисплей показує рівень заряду акумулятора. І також дві, е, два датчика. Датчик, що працює від мережі, і датчик, що потрібно підлити мастило. Тобто, коли буде вже необхідність, буде постійно світитись датчик підлити мастило. Що значить від мережі? Тобто комбіноване живлення. Якщо у вас розрядилась нуль машинка, ви під'єднали мережу, вона далі може працювати від мережі на повну потужність одразу. Регулювання положення ножа. Тут, в принципі, можна якісь деталі роздивитись, цікава модель. А також дивимось далі, що в комплекті. В комплекті кабель ю ес бі. Те, що я вам говорив, ось насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, бачите, вони також в зеленому кольорі, тому хто любить ось таку зелений колір, будь ласка, мастило щітка, звичайно ж, є в комплекті. Хороша, класна, тобто є сучасні характеристики. Наприклад, машинка працює від акумулятора двісті хвилин, час зарядки три години. Така машинка може працювати від мережі. А, тому, будь ласка, замовляйте. Це в нас модель VGR V шістсот шістдесят. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua. В пошуку пишете шістсот шістдесят. Це і швидко, і зручно, форма там у нас зручна. Також можна через Instagram, якщо можливо, також це і швидко, бо ми швидко відповідаємо, плюс, можливо, якісь є додаткові питання, можемо також проконсультувати. Viber, Telegram є, там теж дуже зручно. Ви взагалі можете зробити скріншот, написати на Viber, ми одразу зрозуміємо, що вас цікавить. Також все оформимо, проконсультуємо без питань. І Telegram, і телефон. Тобто можна просто зателефонувати, і по телефону ми все оформимо. Тобто будь-який зручний спосіб зв'язку відправляємо швидко, вчасно, відправляємо ми щодня, нагадую. Тому також весь товар, який зараз на відео, він є в наявності.